Що може піти не так? Хо-хо-хо. Ха-ха-ха. Мені кінець. Жах. Привіт, друзі! volo482 тут. Ласкаво прошу вас на третій епізод по рандом крафту. Для початку я вияснив, що цей ключ не викликає боса, а навпаки спавнить компаньйона. Тому давайте використаємо його. Оу! Ні, все-таки. О, боже мій. Ха! Схоже, я помилився. Ой-ой-ой, як я помилився, я сильно-сильно помилився. Ха-ха-ха. Мені кінець. Давайте хоча б відтягнемо його подальше від нашої бази. Тікай. Ах. Ну нічого. <laughs> Компаньйона. Поганий компаньйон, в нього 9000 хп. Ох, 9 хп одним ударом. Сподіваюся, що вона мене звідти вже не дістане. А що це? Так, ну ми, до речі, отримали начебто все назад. І нічого не втратили. Так що все у порядку. О, спальний мішок, супер. Як добре тепер, коли все відсортовано. В скринях повний порядок. Я перевірив, що ж я можу скрафтити. Нічого. Нічого цінного і цікавого я не можу скрафтити, і це дуже сумно. Але нічого. Ух ти, я сюди хочу. А, свіжий подих. Тут десь мій... Ай, збирайлик повинен бути. Погнали збирайлик. Уі! Підпишіться, друзі, щоб не пропустити нові відео. І лайк поставте. У, нове... А! Жах! Ух ти, він мене підкинув. Він мені навіть не наносить шкоди. Що це? А, знову ця штука. Він не помер? Ну давай, помри. Він не помирає чомусь. І я не хочу з ним довго гратися. Страшні, звісно, звуки. Він мене переслідує? Спробуй мене сюди переслідувати. В нього нічого не вийде і так. Так що про нього можна вже й забути. Ого. А він швидкий. Але я швидший. Ну все, він зник. І добре. Фух. Сире залізо щось може давати корисне. Потрібно все підбирати, все перевіряти. Тому що це рандом крафт. Так. Перевіримо, що цей кріпер дає. Що цей кріпер може. Я думаю, що чому би і ні. Що може піти не так?
Такс, не можу дотягнутися до нього. Ай! Гаразд. Хо-хо-хо! Він б'є на дальню дистанцію, це дуже погано. Маленькі кріпернята. <laughs> Кріпернята. Ну все, я відірвався. Хух, сьогодні я щось багато втікаю від ворогів. Просто неохота помирати. Ну давай перевіримо. Розбійники. Для початку я вкраду їхні ягоди. Ні, ну розбійники мені уж точно по зубам. Скільки би їх не було. От і все. А тепер можна й пограбувати їх. Це... <gasps> Нічого собі! Ой-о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 й. Бісики? О, ні. Це ж вексики. Як добре, що я зруйнував цей спаунер. Він би приніс мені багато неприємностей. До речі, грати потрібно забирати. Я раніше дивився і з них можна скрафтити дуже багато всього корисного. Нитки. У. <gasps> Який я везучий. Оп. О, ні. Це дуже неприємний. Щось зламалося з моєї броні. Шолом. Воу. Мисливець на магів. Гострота 5. Я забираю це все, тому що я хочу цього всього. Nice. Це можна використовувати в якості освітлення. А це єдине, чого мені зараз не вистачає. Вау, скільки тут досягнень. Просто по кругу. Спочатку я збираю все, а потім буду розбиратися, що я зібрав. Ох, я можу щось цікавеньке навіть зробити. Книга заклять архімага. Ух. Всі знання світу. Я тепер маг? Привітайте мене. Я щось не розумію, як його використовувати, тому поки що й не буду використовувати. Ну гаразд, я візьму це з собою поки що. Виглядає зловіще, якими я можу просто підніматися. Ай! Відколи воно так може? Тут село якесь маленьке. А це Battle Tower, якщо я не помиляюся. Тоді я туди. Я створив колонію і відразу ж її видалив. Ну, нічого. Ну що, вежа випробувань бойових навиків. Чекай мене, я бачу, що тут на горі є золото. І все це золото буде моїм. А от і я. Але спочатку треба встановити камінь телепортації. На випадок, якщо я помру. А я, скоріш за все, <laughs> помру не раз. Для початку треба взагалі просто поламати всі спавнери, тому що я тут за скарбами. Щось мене хилить, коли я наношу шкоду. Спочатку всі спавнери зруйнувати, а потім вже все інше. Мапа якихось руїн, шкіра. Насправді це все для мене корисно, тому що кожен предмет... <gasps> Yes! Відро води! Нарешті я зможу посадити картоплю та посадити будь-що! Ура! Це перемога. Заберу все це золото. Щось воно якось все одноманітно в всіх скринях на нижніх поверхах. Нитки, кістки, трошки лазурита, трошки редстоуна. Ай.
Що це? Боже, ти мене налякав. Які у нього страшні звуки. А це, до речі, класна штучка. Дає 11% шанс не витрачати міцність обладунків чи інструментів при використанні. Дуже корисно, насправді. Могильний залізний меч. Так, треба одітися, я повністю вже майже голий. Ще б я пам'ятав, що з чого крафтиться. Ну гаразд, нагрудник я візьму ось цей. До речі, вау. Лицарський такий. А шолом. Х'юстон, я готовий до виходу. До речі, я знаю, що це за амулет. Цей амулет точно не викличе жодного боса. Я знаю, я вже казав так раніше, що воно не викличе боса, але на цей раз воно справді не викличе боса. Я нажав його.
Ще один Гіон, ще один мандрівник. Ще одна історія, яку потрібно розповісти, і я з великою цікавістю спостерігатиму за нею.
Якщо Воло з монтажа це не озвучив, то й нічого страшного. Але він, тобто я, це озвучив. Ось цей я знімаю, ось цей одіваю і можу знову одіти ось цей. Nice, я можу носити два амулета. Цей амулет збільшує мою дистанцію досягання на 3 блока. Тобто я досягаю звідси аж доти. Представляєте собі? Це дуже круто. Але, на жаль, зі зброєю воно так не працює. Тільки з добуванням, ламанням і підбиранням. Але це все рівно круто, я можу звідси дотягнутися аж до цієї скрині. Клас. Ну що ж, вся броня поновлена, тому можна повертатися. А де я був? Я повернуся сюди і звідси вже стрибну. У, що це таке жовте? А що це таке синє? А що це таке фіолетове? Ну давай подивлюся спочатку, що це таке синє там. Джеронімо. Я хочу вбити ось цього зеленого. Ну що ж, покажи, на що ти здатний. Магія? Help? Я застряг? Це надовго? Все, я вільний. Він викликав зомбі. Ось цей світилося таким кольором. Боже, як воно довго ламається. Що я з тебе можу зробити? Тільки меч. А з 3 штук, ну гаразд, я добуду 3 штуки. Пам-па-пам-пам-пам-парам. Воно дуже слабо відновлює. <gasps> Але воно дає палиці! Що? Стоп, зефір можна з'їсти? А паличка залишається? Тобто я знайшов джерело палиць. Це прекрасно. А, ні. <gasps> Рюкзак! Я хочу ще один рюкзак, 100%. Віддай його мені. Негайно. Прям вже. Знімай. Знімай. Де рюкзак? Немає рюкзака? Жах. Ну гаразд, виходи. Ай. М'яко кажучи, досить неприємна здатність підпалювати мене, коли я його б'ю. Я відправляюся додому. Що це?
Незрозуміло. Але, скоріш за все, мені буде потрібно зібрати ось 12 таких різних очей для того, щоб відкрити портал. Портал в Енд. Одне, що я хочу зробити з самого початку, це переплавити залізо, мідь, залізо. А тоді я мав на увазі золото. Що дає золото? Котлетку з бізона, а мідь? А в мене є аметистові кристалики? Ні, в мене немає їх. Ай, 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 ай. Жах, <laughs> воно мене підпалює. Буває ж таке. Штани для пригод. І виглядають прикольно. З іншої сторони мана, яка мені не потрібна. Плюс 6 броні. Я походжу поки що в нових. Так, що я ще можу? Тільки для тих, хто носить кільце семи проклять, яке я, до речі, викинув на початку і воно зникло, може використовувати цей предмет. Я не хочу його використовувати. О, yes! Ну все, тепер у нас є лопата, у нас є все, що потрібно для 100% виживання. Початок сьогоднішнього епізоду був не дуже успішним, але кінець задовільний. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.